Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні у нас буде з вами дуже важлива розмова. Це екстрена медична допомога і виклик швидкої допомоги. Так сталося, що найменший внук, менший він хворіє. В понеділок вони були в дитячій консультації або праксисі і дали звільнення від школи доньці, вона була з ним. З діагнозів був кон'юнктивіт, все нормально, лікування. Ви знаєте яке? Вчора ввечері були батьківські збори у старшої доньки, пропускати не можна, бо це йде по годинам, по хвилинам. Вона поїхала з малим, бо я була на роботі якраз в цей час. І коли вони їхали назад, у дитини було блювання, він став в'ялий, температури високої не було. Але вночі, коли вже після години, десь, мабуть, ночі, донька прийшла і говорить, що дитину труситься, вона безв'язно розмовляє, щось не реагує ні на що, бліда, і дуже-дуже її трусить. Температура 35,2. Це зрозуміло, що це реакція і це буде підняття температури, так реагують судини, але болів живіт і було блювання. Коли вони вже приїхали ввечері, живіт вже начебто і не болів, бо він цього боїться, особливо коли говорить, що треба сходити до лікаря. Нещодавно нам робили щеплення, але вже пройшло все якби нормально, і ніяк не може бути пов'язане. І зараз я розумію, що всі мене будуть вчити, як збивати температуру в дитини. Без лікування і без нічого, і що це нормально при вірусах. Я знаю, що нормально при вірусах, я знаю, як збивати температуру. Але є таке правило, одне із основних в медицині для середнього персоналу. Коли в дитини болить живіт, обов'язково дивиться лікар. Тому що це дитина і тому що це живіт. І симптоматика того ж самого апендициту зараз не така, як була раніше. Симптом Щоткіна вже не завжди є. І тому ми приймаємо рішення, незалежно від того, до лікарні ми не зможемо добігти, тому що це і далеченько, і ніч, машини у нас немає, але вже згодна була землячка і приїхати здалеку, коли вона викликала нам швидку і сказали, що на таку ситуацію, як висока температура, приїдуть. Приїхали два чоловіка, що мене зовсім так здивувало, що без нічого. Маска і рукавички.
Я щупала живіт, розповіли ми про симптоматику і сказали нам, що це температура на кон'юнктивіт. Хоча в дитини є кашель і є біль в животі. Розповіли, як збивати, все це нормально, і саме смішне, що якби це виходить фальшивий виклик. Ми питаємо за штраф, вони ні, дитина ж дійсно хвора і вранці до лікаря підете. Але зараз нічого не давайте більше, ви ж дали нурофен. І тільки вони вийшли з квартири, у нас в нурофен вилетів. Почалося блювання. І ось так. А температура 39,2 вже була на фоні нурофена, який вже повинен був збивати. До ранку майже ми не спали, народними методами лікувалися, але він постійно мерз уже і на фоні високої температури.
Zum stillen Frieden.
Дякувати Богу, з першого погляду це було дуже схоже на судоми, але це були не вони. Тут я вже розбираюся. Вже під ранок я випила снодійне, тому що потрібно було теж сьогодні зміна зранку. Ось так їду і думаю, запишу. Так що, дівчата, не бійтеся викликати швидку допомогу. Завжди знайдеться людина, яка розуміє російську мову хоча б, хоч ми й не любимо її. Але можна спитати допомогу, попросити консультацію онлайн. Все це можна, але коли є ось такі скарги, як у нас, то швидка приїжджає і ніякого штрафу немає. Не бійтеся цього, бо я знаю, що дуже багато бояться штрафів. Але це не означає, що коли в дитини температура і все буде нормально, і знаєте, як лікувати, немає ні судом, нічого, то обов'язково викликати швидку. Ні, це не обов'язково. І ми були готові піти самі, але в тому стані, коли він так трусився, це було схоже, я не знаю на що. Із відомої мені симптоматики, більше на тремор якийсь. Неврологія вже була, так що знаємо це. Ось так буває, ми пішли в дитсадочок. Ми раніше так начебто й не хворіли. Ось таких високих температур у нас не було майже ніколи. Так, у нас одразу вірусна була ентеровірусна інфекція плідна у вас. З блюванням і з тошнотою, нудотою.
Але запам'ятайте ще один фактор. Коли в сім'ї є медичний працівник, то він ніколи не лікує своїх дітей і онуків. Дітей – це вже справа така, а ось онуків ні. Тому що мозок у бабусь виключається повністю. Я не знаю, в кого як. Я можу надати дитині чужій будь-яку допомогу, але тут я теоретично розумію і пояснюю все швидкій допомозі. Він говорить, так, good, Kinder, Krankenschwester, good. Все так, все правильно, але відрізняються і протоколи лікування в Україні, і тут, і все, і краще, щоб хтось глянув збоку. Тому що я розумію, що кон'юнктивіт – це теж вірусний, аж ніяк не інфекційне захворювання у нашого Мишка. Тому я бажаю всім гарного дня, не хворійте, бережіть дітей, миру всім, скоріше перемоги. Потрібні будуть якась допомога, пишіть, я завжди рада відповім. Все, що знаю. Дякую за увагу, гарного всім дня і до зустрічі в наступних відео.